Почнемо. Україна отримає бойові літаки від партнерів після успішного наступу на фронті, сподівається президент України. Таку заяву Володимир Зеленський зробив під час спільної прес-конференції з лідером Фінляндії Саулі Ніїністьо у Гельсінки. На запитання журналістів, чому країни Північної Європи зволікають із питанням винищувачів для Києва і коли їх все ж таки зможуть передати, Ніїністьо відповів, Гельсінки не мають еф шістнадцять, а наявні літаки, по-перше, застарілі, а по-друге, має величезний кордон з Росією і потребує захисту саме своєї території.
Нам потрібні, дуже потрібні. Чи будуть вони у нас і чому я вірю, що будуть, я впевнений. Але так відбувається ця війна, що ми повинні постійно довести це на полі бою. Чому я впевнений, що у нас будуть літаки? Тому що скоро у нас будуть наступальні дії. І після них, я впевнений, нам дадуть літаки.
If you have uh, followed the discussion raised by Ukraine, but uh, also others taking part of that, it has been dealing with uh, F sixteen fighters.
Якщо ви слідкували за дискусією, яку розпочала Україна, вона стосувалась винищувачів еф шістнадцять. У нас їх немає. У нас є винищувачі Hornet еф вісімнадцять, які вже достатньо старі. І треба також пам'ятати, що їх не дуже багато. Зараз ми їх замінюємо на еф тридцять п'ять.
We do not have them.
Це дуже великі витрати для такої невеликої країни, як ми.
We do have Hornet fighters, which are quite old, and uh, you have to keep in mind that there are not very many Hornet uh, uh, countries in Europe.
Ми не можемо віддати Hornet, доки не отримаємо нові літаки. І, на жаль, до того часу Hornet фактично будуть вже непридатні.
Ігор Жовква з нами на прямому зв'язку, дипломат, заступник керівника Офісу Президента України. Пане Ігоре, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Отже, цей саміт в Міністерстві закордонних справ вже назвали таким, що є потужним, і навіть от Перебийніс пан сказав, заступник міністра закордонних справ, що є дуже серйозні рішення, однак не уточнив, які. Якщо ви можете дати якісь поточнення, будемо дуже вдячні.
Дивіться, я би відзначив три основні результати цього саміту. Перший результат – це, безумовно, зброя. Ви сказали про літаки. Дійсно, така дискусія відбувалася. До речі, там був цікавий момент, коли президент сказав, але все одно ваші еф вісімнадцять Hornet нам дуже подобаються, пане президент Ніїністьо, незважаючи на то, на той стан, в якому вони є. Але говорилося лише, безумовно, не лише про літаки. Країни Нордік, так звані, або північні країни, відомі своїми, наприклад, бронетехнікою. Швеція виробляє досить непогану продукцію. Так само вже, наприклад, та ж сама Фінляндія надала п'ятнадцять пакетів збройної допомоги Україні. І вчора президент Ніїністьо оголосив про підготовку шістнадцятого пакету. Зараз немає уряду Фінляндії, після виборів він лише формується, але вже вчора ми отримали запевнення, що як тільки буде сформований новий уряд, шістнадцятий пакет буде наданий Україні. А Данія, наприклад, вже вчора виділила десятий пакет, прямо під час візиту, це оголосила прем'єр-міністр Метте Фредріксен. Так само були оголошені нові внески з боку Норвегії, і, і навіть Ісландія, яка не має озброєння, відповідно, яке могло, могло б бути дано Україні, говорила про відповідну нелетальну допомогу і про відповідну фінансову допомогу. Тому можемо сказати, що скоординували країни Північної Європи подальшу військову допомогу України суттєву, та, яка потрібна Україні. Другий важливий результат візиту – це ми дуже детально проговорили про формулу миру, і не лише про саму формулу миру, а про саміт формули миру, який потрібно провести. Україна давно вже про це говорить. Не можу вам розкривати всіх деталей, але з кожним лідером, бо президент мав окремі двосторонні зустрічі з кожним присутнім лідером, чи то президент Фінляндії, чи прем'єр-міністр інших чотирьох країн, говорили про те, яким чином їхня країна може взяти участь у реалізації тієї чи іншої, того чи іншого пункту формули миру, і також говорили про те, як, яким чином важливо провести саміт і якими мають його бути результати. І третій дуже важливий компонент цього візиту – це, безумовно, підтримка цих країн у питанні вступу України до НАТО. Ви знаєте, дуже символічно, що президент здійснив цей візит до Фінляндії лише через місяць, коли ця країна стала повноправним членом НАТО. На саміті був прем'єр-міністр Швеції, країна, яка, сподіваємось, невдовзі стане членом НАТО. Тому президент говорив на прес-конференції, зараз є тридцять одна країна, Швеція буде тридцять другою, а тридцять третьою має стати Україна. І ці слова були не лише словами, п'ять країн підписали спільну заяву, уклали спільну заяву з Україною про те, що ці держави, ті, які вже є членами НАТО, і в тому числі з тією, яка буде членом НАТО, підтримують вступ України до НАТО, підтримують те, що це питання має бути розглянуто на саміті НАТО у Вільнюсі. До моменту членства України в НАТО всі ці країни підтримують необхідність надання Україні відповідних безпекових гарантій. Так, як це було з Фінляндією і Швецією, з моменту, коли ці країни почали предметний свій рух до НАТО, з моменту подачі ними заявки, потім прийняття відповідного рішення про запрошення до вступу, ці країни мали елементи безпекових гарантій. Звичайно, це не була стаття п'ята, бо стаття п'ята поширюється лише на членів НАТО, але все, крім статті п'ятої, вони мали. І ми вчора предметно обговорили про те, яким чином Україна могла б отримати подібні гарантії ще до моменту вступу НАТО. Адже ми чудово розуміємо, що до закінчення війни фіналізації вступу не відбудеться. Але на Вільнюсі потрібно прийняти два важливих рішення. Політичне рішення щодо того чи іншого способу початку запрошення України до НАТО і рішення щодо надання України, Україні відповідних гарантій безпеки тими державами-членами НАТО, які цього хочуть, які до цього готові. Адже у випадку Фінляндії і Швеції також не всі країни надавали такі гарантії, але деякі, в тому числі доволі вагомі країни, це безпосередньо робили.
Пане Ігорю, напередодні під час візиту генсека НАТО Єнса Столтенберга до Києва він озвучив таку фразу, що насправді всі члени НАТО абсолютно позитивно ставляться до того, щоб Україна якомога швидше стала членом НАТО, і фактично це рішення вже, ну, в обговоренні прийнято. Ми почули певні заперечення деяких представників країн-членів НАТО. Однак, чи можемо ми зараз і після візита пана Зеленського до Фінляндії, після ще чергових дипломатичних важливих обговорень сказати, що існують пункти, які ще є суперечливими, або які є пункти, над якими варто працювати, щоб стати членом НАТО? Чи, в принципі, нам поки що потрібно чекати і всі основні завдання ми виконали? Що ще потрібно зробити?
Ну, дивіться, давайте так, про країни, які заперечені, ви, мабуть, маєте на увазі одну конкретну країну, прем'єр-міністр якої там почав постити якісь дивні картинки з якимись дивними словами.
Так. Ми кажемо про Угорщину, так.
Так, давайте не будемо зараз це коментувати. Ми декілька разів вже говорили про те, що пан Орбан, коли дає інтерв'ю, це одна людина, а коли він е, присутній на переговорах, в тому числі з президентом Зеленським, це зовсім інша людина. Можливо, він дуже любить такі епатажні заяви для преси. Що стосується підтримки, дивіться, не дарма і візит стався одразу, фактично розмова була з регіоном Північної Європи, з п'ятьма країнами. Зараз Україна е, набирає ту кількість країн, які е, безумовно підтримують необхідність початку е, вступу, початку процесу, скажімо так, е, визначення способів вступу України до НАТО вже під час Вільнюського саміту. Ми до цього мали одинадцять наших найближчих партнерів, з якими підписали відповідні декларації. Після вчорашньої спільної заяви таких партнерів стало п'ятнадцять. Тому ми зараз говоримо про деякий такий регіональний підхід до підтримки України у вступі до НАТО. Дійсно, остаточне рішення приймається консенсусом. І ми чудово розуміємо, що от на цю хвилину, поки ми з вами говоримо, такий консенсус формується. Що має робити Україна? Говорити президент України, дипломати українські, президент України з високими посадовцями, з лідером кожної країни, члени НАТО, за будь-якої нагоди, під час телефонних розмов, під час їхніх візитів до Києва, під час подібних візитів, які здійснює президент, відповідним чином має працювати уряд, дипломатична служба. І, безумовно, продовжувати виконувати ті речі, які, безумовно, потрібні. Це і відповідні реформи в секторі безпеки, взаємосумісні зі Збройними силами НАТО. Ми проходимо на полі бою, ми освоїмо сучасне натівське озброєння, іноді навіть краще це робимо і швидше, і ефективніше, ніж, власне, Збройні сили держав-членів НАТО. Тому критерії взаємосумісності Україна виконує. Критерії необхідних політичних реформ Україна проходить паралельно в рамках свого вступу до Європейського Союзу. Ну, до моменту Вільнюського саміту, безумовно, Україна буде концентруватися на подальшому виконанні необхідного домашнього завдання і на отриманні від кожної країни. Президент вчора дуже вдало сказав, знайти ключик до лідера, до кожної країни. От над цим президент України і його команда будуть продовжувати працювати.
Стосовно, до речі, сумісності, буквально от на днях Міністерство оборони Олексій Резніков давав інтерв'ю і казав, що вже досягнуто рівня в тридцять п'ять відсотків. І, як на мене, це така цифра була занижена, мені здалося, тридцять п'ять відсотків. От що малося на увазі, можливо, ви розумієте?
Ну, міністр оборони говорить в тому числі про впровадження так, так званих станагів, стандартів НАТО, які не, ну, там, там йдеться про безпекову сферу, про сферу військового. Дійсно, я не готовий коментувати відсоток, можливо, дійсно трошки скромно оцінив міністр оборони, але я вам відкрию один великий секрет. Жодна держава-член НАТО не має стовідсоткової сумісності зі стандартами НАТО. Деякі стандарти НАТО вже, наприклад, застарілі, і нам навіть не потрібно їх приймати. У нас інші стандарти, набагато краще, тут можна говорити декілька годин. Тому так, стандартизація потрібна, прийняття стандартів потрібно, але немає якоїсь такої універсальної цифри, до якої треба дійти і сказати, поки ти не дійдеш до тієї цифри, ти не можеш бути членом НАТО. В кожній країні члена НАТО, в нових країн-членів НАТО, які нещодавно стали такими, як, наприклад, Північна Македонія, ці цифри відрізняються. Головне – бути невід'ємним компонентом євроатлантичної безпеки. Сьогодні Україна воює проти загрози номер один, як це визначено у концепції НАТО, схваленій на Мадридському саміті в минулому році, Російської Федерації, країни-агресора. Хто, як не ми, сьогодні робимо безпосередній внесок в євроатлантичну безпеку. Як не наша, як, яка інша армія, як не наша, дійсно після перемоги вийде однією з найсильніших в Європі, однією з найкраще озброєних, однією з найкраще досвідченіших. І це розуміють не лише наші безпосередні сусіди, майбутні партнери по блоку, а й розуміють вже більше і більше столиць. Знову ж таки, в цьому ми переконалися вчора у Фінляндії.
Пане Ігоре, ще одне запитання до вас як до дипломата. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, він, коментуючи очікування від Вільнюського саміту, застосував такий ідіоматичний вираз, як «бухарестський сором», що цей бухарестський сором, він не має повторитися цього року. І тут ми розуміємо, що це елемент, ну, так званої агресивної дипломатії. От чим, чим в принципі, користується Українське Міністерство закордонних справ? Яке ваше особисте ставлення як дипломата до таких от методів такої агресивної риторики?
Ну, знаєте, тут немає нічого агресивного, і президент неодноразово говорить про те, що якщо, якщо у Вільнюсі, а там буде прийматися спільна декларація саміту і будуть якісь позиції по Україні, безумовно, бо дивіться, в Вільнюсі потрібно відреагувати на заявку України на членство в НАТО, подану президентом ще тридцятого вересня минулого року.
Вільнюс – це найкраща можливість офіційно відреагувати на цю заявку. Тобто та чи інша форма реакції має бути. І от уявіть, що формою реакції Вільнюса буде вчергове, я не знаю, в соте повторити про політику відкритих дверей і в сто п'ятдесятий раз наголосити чи пригадати рішення Бухарестського саміту. І на цьому поставити крапку. Бо коли йде ретроспектива, в спільній заяві вчорашній, до речі, дійсно йде ретроспектива. Україна отримала рішення Бухаресту, потім Україна подала заявку на членство, тепер в Вільнюсі потрібно відреагувати, країни підтримують вступ, потрібні гарантії безпеки до вступу. От в такому випадку, да, це логічно. Тому абсолютно слушно говорити про те, що якщо це буде лише повторення політики відкритих дверей, лише повторення рішення Бухарестського саміту, який відбувся, ми вже бачимо, скільки в дві тисячі восьмому році, наскільки після цього змінилася геополітична обстановка, не говорячи вже про російську агресію проти України. Тому, безумовно, такі рішення нас не, не задовольнятимуть. Ми говоримо про це вже нашим партнерам, усім і кожному партнеру країни-члени НАТО, вони розуміють це, тому зараз працюють над більш ефективними рішеннями.
Ігор Іванович, на рахунок того, що відбувається в підтримці Рамштайну, ми знаємо, що чергова зустріч відбулася і онлайн, і країни зустрічаються і очно. Фактично немає розбіжностей стосовно економічної підтримки. Країни надсилають гроші, виділяють бюджет і так далі на озброєння, на ем, певні інші потреби. Видання «Політіко» пише, що всередині контактної групи «Рамштайн» з'явилися певні розбіжності. Про що може йти мова в цьому аспекті?
Мені невідомо про жодні розбіжності всередині контактної групи.
Угу.
Я не був безпосереднім учасником попередніх зустрічей, в тому числі останні, але з того, що маю, е, ту інформацію, яку маю від міністра оборони України, який безпосередньо брав участь, а він спілкувався з дуже багатьма колегами, е, в тому числі з країн-членів НАТО, я про таке не чув. Більше того, нагадаю, що перед останнім Рамштайном тут був дійсно, про що ви сьогодні згадували, генсек НАТО Столтенберг, він е, почув відповідні аргументи, і на наступний день, коли виступав в Рамштайні, він говорив і про озброєння, яке необхідно е, надати ще Україні, і про е, політичні речі, в тому числі про саміт НАТО. Тому, ну, дивіться, у нас кожний Рамштайн чомусь якась як подія, яка має принести або якісь, не знаю, прориви, або увінчатися провалом. Ну, на жаль, так люблять деякі журналісти, не лише українські, очевидно, бачите, і західні. Це робочі зустрічі, на яких визначаються робочі моменти. Або яким чином підтягнути ті поставки, про які вже оголошено, а вони ще не відбулися, і про це чітко завжди сигналізує українська сторона, або визначають нові поставки того озброєння, яке потребує Україна, а у кожного міністра оборони є перелік того озброєння, яке потребує Україна. Нам потрібно все і, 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 і одразу, і, і, і байдуже, що це. От, тому визначаються види цієї оборони, хтось оголошує пакети, під час е, таких Рамштайнів. Фінляндія, наприклад, оголосила черговий п'ятнадцятий пакет саме під час Рамштайну, міністр оборони. Е, хтось говорить про те, що вони приймуть це протягом певного часу. Тому робочі зустрічі, робочі моменти, не треба робити ніяких сенсацій з цього приводу.
Це ем, радість, те, що немає цих ідеологічних розбіжностей, насправді. Ми сподіваємося, що це допоможе якомога швидше і нашим Збройним силам також іти вперед, отримувати необхідну зброю. Пане Ігорю, дуже дякуємо вам. Спасибі, що доєднались до ефіру. Ігор ЖОВКВА був з нами на прямому зв'язку, дипломат, заступник керівника Офісу Президента України.